Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, взявши 12, Ісус до них промовив: «Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне». Вони ж нічого з цього не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні Ісус Христос через Слово Боже, Євангеліє, добру новину, звістку показує, наскільки є Його велика любов до Небесного Отця, до свого Небесного Батька. Бо каже: «Йдемо в Єрусалим, і все написане пророками збудеться». А ми знаємо, що пророки писали про бичування, про смерть Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос знав, куди Він йде, що з Єрусалиму все почнеться. Говорив це учням, але учні цього не розуміли. І, знаєте, коли би, наприклад, мені сказали, що «Ромку, ти підеш туди і туди, на тебе чекає там якась смерть, тебе там якось будуть зневажати, тебе будуть бити, тебе будуть там з тобою то робити, інше робити». І я себе питаю, чи я би туди пішов. Можливо, я би шукав якусь другу дорогу, щоб це обминути, щоб цього уникнути. Але бачимо, що Ісус Христос, знаючи, що в Єрусалимі на нього чекає, Він йде виконати волю Небесного Отця, щоб залишитися вірним Богові до кінця. Навіть висячи на хресті, Ісус залишається вірним. Ми знаємо, що Він буде молитися у Оливковому саді, буде просити Отця Небесного у молитві, що: «Господи, якщо можливо, нехай ця чаша мене обмине, якщо це можливо, якщо Тобі вгодне». Тобто бачимо, наскільки є великий послух, наскільки є велика Божа любов. І ми також в нашому житті повинні бути послушними Богові, послушними Його заповідям, послушними і покірними, і усвідомлювати, що навіть якщо ми маємо якесь терпіння чи якісь страждання, ми повинні в цьому не опускати руки. Ми повинні не нарікати, але в цьому бачити щось більше. Щось більше, тобто прилучити свої страждання до Христових страждань, співстраждати з Христом. Навіть ці страждання, які ми маємо, страхи, Переживання, чи хвороби, чи що інше, жертвувати за когось. Святий Іван Павло II, коли ще за життя відвідував країни, він завжди заходив в лікарні, збирав пацієнтів всіх і казав, що завдяки вам існує церква, завдяки вашим терпінням, завдяки вашим стражданням. І він їх просив, каже, жертвуйте ваші терпіння, жертвуйте ваші страждання за церкву, бо церква їх потребує. Бо коли ми жертвуємо, не нарікаємо за когось чи за щось, це терпіння, воно стає благословенням навіть для когось, не тільки для нас. Тому будьмо вірними Богові, не опускаємо руки і знаємо, що після розп'яття, після терпіння, після всіх наруг йде Воскресіння. Жиймо, як діти Воскресіння, а не смерти. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.